Працюю в магазині одягу консультантом. Вже підходив час обіду, людей не було, тож я вирішила трохи раніше зачинитися та піти покушати. Коли повернулася, почула гучний крик жінки зсередини. Відкриваю двері і виявляється, що я випадково не побачила клієнтку та зачинила її, ще й вимкнула світло. Мене не було десь півгодини. Вона дуже лаялась та вимагала номер начальства, якому в злості доповіла ситуацію. Я, звісно, отримала догану, а дівчині дали знижку на наступне придбання в нашому магазині. Але навряд чи вона сюди ще раз прийде. Добре, що начальство там це мій чоловік, тож мені влетіло не так і сильно. Коли я була маленькою, ми з мамою удвох поїхали на море на пару тижнів. Тато не міг, не відпустили з роботи. Через декілька днів разом з нами почав гуляти якийсь чужий чоловік. Між ними, очевидно, щось було, але при мені вони тримали себе в руках. Але як тільки я, наприклад, сідала на атракціони, здалеку бачила, як вони цілуються та обіймаються. Мабуть, вони думали, що я стаю сліпою, як тільки сідаю десь кататися. Також декілька разів я чула, як він приходив вночі, коли мама думала, що я вже сплю. Цей секрет знаю тільки я та мама, і вже 20 років жодна з нас не розкриває таємницю, яка колись так сильно ранила мені дитяче серце.